22 роки пані Світлана користувалась земельною ділянкою, яку, згідно рішення сільської ради, у 94-му році отримала в довічне користування. Коли ж вирішила приватизовувати, виявилось, що у її земельної ділянки є новий власник. Розібратися в ситуації покликала «Народний контроль».
Як надалися участки нам, я сразу ж привезла дві машини, два краза здорових таких, ото цей щебенки завезли, думаємо, вже ж буде строїтися, висипали.
Родина Сімонових планувала побудувати будинок на землі, яку отримали в довічне користування, але за браком грошей та здоров'я вирішили відкласти це на потім, а тим часом засаджували землю городиною.
В тому крузі ніхто не строївся в це. І ми ждали, ну, думаємо, люди будуть строїтися, і ми ж будемо строїтися. Занімали під город. От, все время. От. А коли я захворіла, ми пару років, я не скажу приблизно скільки, ми її просто не займалися, тому що я не могла ходити, я лежача була. Не можна було їх забрати.
Яке ж було здивування для Світлани Миколаївни та її родини, коли вони вирішили приватизувати земельну ділянку та дізналися, що вона вже приватизована іншими людьми.
Понимаєте? Вона помінялася. То я вже ж ділянку розміщено між Коваленко по вулиці. Тоді я заплачу за землю і хочу подати заяву на приватизацію цієї земельної ділянки. От, ну, мій землевпорядчик каже, беріть заяву і пишіть на приватизацію. Я написала. Я вчора, думаю, піду, заяву заберу, бо їхала в Кіровоград. Думаю, якраз заберу заяву, а мені кажуть, що вона вже приватизована.
Родина була шокована, адже згідно рішення сільської ради, яке вони отримали у 94-му році, ця земля у них в довічному користуванні. Опинившись в такій ситуації, люди звернулись до народного контролю. Ми разом вирушаємо до сільської ради. Сільський голова визнає, що допустив помилку, але назад за законом землю повернути вже не може.
Рішення на підставі погодження. Що? Ну, вирішили.
Вже є в генеральному плані ця ділянка.
Ні, в генеральному плані нема, к сожалению.
Тобто ви визнаєте, що в генеральному плані ділянки немає, але ви дозволили невідомій людині його приватизувати, цю
Нема. Ну, там не
Да, вже вона
ділянку.
одній невідомій людині, там дуже багато хто поприватизовував земельні ділянки.
приватизована.
Як з'ясувалось, новий власник у землі з'явився у 2011 році, але це не заважало сільській раді отримувати від родини Сімонових земельний податок, який нам пообіцяли їй повернуть. Весь цей час, що вона сплачувала кошти, за що ви брали з неї гроші?
Це їй. Ви хочете, щоб ми їх повернули, ми їх повернемо.
Після години перемовин сільський голова знаходить вільну земельну ділянку, аналогічну тій, що була у пані Світлани, і пропонує їй її приватизувати.
Ми вам надали оптимальний варіант, це заміна рівнозначною земельною ділянкою.
Участок, ну, рівненький, там, тут нема ні дерев немає. Як там вони предлагали мені з деревом там, по цьому участку, то тут, да, звісно, набагато краще, ні дерев немає, перереться, це все вбереться. От, і головне, щоб тільки воно осталося вже, як то кажуть, на законних основаннях.
За декілька місяців на цю ділянку має бути зроблений детальний план, і тоді пані Світлана врешті зможе приватизувати нову земельну ділянку. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.